Зона холоду розповсюджується далі на схід та південь України. Тож 8-9 квітня внаслідок посилення адвекції арктичного повітря та додаткового нічного вихолоджування заморозки на Черкащині посиляться до 3-5 градусів, що становить небезпеку для ранньоквітучих плодових дерев. А вітри північних румбів обмежать денний прогрів до 2-4 градусів тепла. При цьому суттєвих опадів у вівторок та середу не прогнозуємо. Надалі черговий північний циклон, який збирається до нас у другій половині тижня, обере більш східну траєкторію. А це значить, що нашому регіону знову дістанеться порція снігу та холоду. Сильні заморозки у повітрі 0,5 градусів збережуться до кінця робочого тижня. За попередніми прогностичними розрахунками, із 13 квітня північний синоптичний процес зміниться на південний, тобто повернеться весняне тепло.